Значить, пішла красуня в ванну, а я вже тут як тут.
Та ясно. Подивися, яка текстура. Просто подивися, знаєш?
Реально, от люблю такі креми.
Десь.
Угу.
Бачиш, я роблю отако.
Ой, подружка, думаю, що та банка лишиться в Яричі.
Та мені для тебе нічого не шкода.
Ух ти ж моя пташка.
Ми все відділимо, давай банку, я тут трохи відлью.
Добре.
Але, Софія, розумієш, проблема всіх жінок, що всі думають, я теж так думала, що один раз натерла, знаєш, і лице, і все, і результат.
Та. І буде результат.
Я вже кавалерці говорила, бачиш, що то, що я тоді видаляла?
Да.
Бачиш, ще більше стало.
Бачу.
Ото не треба до того лізти.
Є воно?
Значить, воно так має бути. Отако, бачиш, крем завжди, щоб ти знала, наноситься дуже грубо.
Угу, слоєм.
Щоб шкіру та звело.
Ну, слухай, в тій баночці його багато є, я тобі скажу. Я брала той свій, що я тобі купляла і собі тут.
Що? О, бачиш, а під очі він же зовсім інакше.
Угу. Така рідкіша.
То все ти мене навчила на того все.
Ні, то воно дає результат. Так просто так і ти кажеш, знаєш, так як в худанні. Думають, один день не поїли, пішли на масаж і мінус 5.
Ага.
Так само тут. Один день помастиш і будеш красунею. Треба регулярно.
Ні, ні, то що, знаєш, кудись пішли, то ще півбіди, а то я думаю, знаєш, випила проносне і завтра модель.
Мінус 2. Ще фуросемідом закусила?
Ага, і все, нема такого. Навіть от ходимо до косметолога, косметолог завжди говорить, я вам роблю одне, але вдома потрібен бути догляд постійний. Все, кавалерка, отако чекаю, коли впитаю, і тоді наношу макіяж. Але креми реально дуже круті. Так що ти йди мийся, до речі, а перед тим візьми ось цю пінку для вмивання. Софа тобі.
Я вчора вже пробувала.
Та, ти будеш шоці, але її треба, та чого втіхаря, я спеціально поставила, але її треба чуть-чуть, чуть-чуть.
Втіхаря?
Вона така класна, вона ще така голуба.
Ну, я тут бачила, так.
Ну, то ти тоді була в мене.
Так.
Ну, і все, я тако чекаю, коли впитаю, тоді.
Отак починається наш ранок.
Такий ранок, Софа, 11 година, такий ранок. Та люди вже по роботах, а ми які дві, знаєш, кобильошки валяємося.
Ми собі, коротше.
Але ми теж
Я тут, у нас душевні посиденьки. Та чекай, я тебе коли бачу, тільки по телефону, хочу з тобою поговорити.
Ми теж 100%, 100%. Ти знаєш, я вже говорила. Я так Віталіку кажу, так на сходах, що хочу фотографію. Він каже, та як свою любиму? Я тут треба обов'язково сфоткати, скажу, що на дивані хочу, ще біля.
Локацію. Я тебе зараз серед баделя з тачкою тому сфоткаю.
Це, ну, це легко, легко. Ще хустку метай на голову.
А не маю.
Але класно. Бачиш, ті креми, що за чот, то за чот.
Ні, клас, тоналка на нього так лягає офігенно. Чесно, дуже класно.
Підмалювалася.
Ну, за що ти?
Можна йти в люди, можна кроки намотувати, хто що, знаєш, бадилля сапати.
Угу.
Роботи завжди хватає, за що я говорю.
Непочатий край.
Але Софа як се стріпала, як давай тут порядок зробити, вже навіть стіл накрила. Я кажу, ну що ти стіл накриваєш? Вона каже, най мені буде, покажи.
Зараз.
Най мені буде.
Дивіться, який порядочок у нас.
Бачите?
Стіл накрила. Ой, дуже гарно взагалі.
Все як має бути. Чистота, я так люблю, як то чисто, мені так комфортно, затишно, правда?
Я теж люблю чистоту. Я теж люблю і тако би релаксувала цілий божий день.
Лишайся ще сьогодні зі мною.
Та ясно, лишайся ще сьогодні, завтра, післязавтра, та й пішло поїхало.
На цілий тиждень.
Що там та робота?
Та ні, робота купа.
Скажуть, що відпочиваєш, буду до роботи сібрала.
Ой, кажуть.
Ну а як? Та й таке.
Менше слухати, що кажуть, знаєш.
100%. Боже, як мені той камін подобається, я не можу.
А ти мені так подобаєшся на тому дивані.
Так? Елегантсько?
Угу, елегантно.
То вже роби мені з ним.
Така розкішна. Робити з ним?
Так? Та, я хочу з ним.
Ну давай.
Ну давай.
Позуй.
Та як позувати? Ти покрути мною, та як позувати?
Ну,
Бо ти десь ідеш на фотосесію, то люди говорять, так станьте, так станьте, а ну, включися.
Покрутити? А я похожа на фотографа?
І так, включися, що ти ніби фотограф.
Ну давай, побавимося.
Давай. Знаєш, я не знаю чому, але мені здається, що тут літом жарко не буде. А що ти сміялася? Що я забула і лажу з нею?
Мені просто так смішно. Ти дійшла до середини сходів, знову десь пішла.
Вернулася, вернулася назад. Ні, та забула у ванні маску. Хочеш зробити?
Давай.
Роби. Будеш зараз красу.
Нині вже всі випробую на собі твої.
Процедури, ну.
Так.
Ти за цибулю пильнуй?
Ти пильнуєш? Ну, господині маю.
Зараз така буде хрустка, хрустка.
Така трускавецька, так?
Так.
Слухай, твоя 35-та така смішна, моєму 41-му.
Нога?
Так.
Чекай. Головне, слухай, що ти тішиш? Що ти тішиш?
Бо ти біля мене.
Головне, що не в восу. Ти ж тішишся, як не знаю.
Нема що тішити.
Трета кава. Трета кава, машинка пере, в хаті ідеальна чистота. Тако би лягла, лягла, і чесно, навіть би храпака дала.
І храп.
Бо така тишина.
Вночі такі храпаки були, як я в туалет стала.
Ти Віталій храпів і Олег храпів.
І Олег.
Не дует був. Добре, що ми не храпіли, не було б що в шоці.
Я ніколи не храплю.
Ніколи? А я можу храпіти.
Ніколи.
Ти серйозно можу храпіти?
Так?
Що така впевнена, що ти не храпеш?
На всі 100.
Що, курва, не спиш вночі, що пильнуєш?
Ні, я просто мене ж так криє.
То я завжди все тішиш.
Хочу сміятись.
Ха-ха-ха. Що з тобою є? Ти вже з тої піжами вилазиш.
То моя улюблена піжама. Ми її з Юлією купили дуже давно, і вона...
Оця?
Да.
Я теж люблю в хаті. Або в піжамі, або в якихось лосінчиках, в майці і все, щоб мене ніхто не...
І я так дуже люблю. Олег мені каже, тільки в магазин не їдь, Ярич, в піжамі, бо я в красному їжджу, знаєш, мене вже знають, привикли.
Я теж ходжу.
А тут скажуть, дурне якесь.
Та чого? Кавалерочка, читаю ваші коментарі, бо, знаєте, вже все в хаті тут поробила Софія, ну а я, як завжди, позу прийняла на диванчику і просто релаксую. Знимки поробила, скажу вам тако. Другий день в Софії відпочиваю на повну.
Тому що реально просто, знаєте, дуже легко. Не завжди зі всіма людьми є дуже легко. А з Софією мені легко, просто, і я просто відпочиваю. Скажу вам тако. Читала коментарі, ви питаєтеся, де можна придбати ось цю косметику ізраїльську. Кавалерочка, хто зі мною давно, ви вже знаєте, що я всю ізраїльську косметику купляю в інтернет-магазині в інстаграмі «Шалуніжка». По-перше, це є Аліночка, яка є українка, але вже дуже довго проживає в Ізраїлі. Вона сама ізраїльську косметику викупляє і відправляє вже тоді на Україну і на Нову пошту, і вам відправляють всі посилочки. Це є оригінальна косметика. Тільки в Аліночки вона є оригінальна, без підробок. Скажу вам тако, це є нова серія. І якщо чесно, я просто нею задоволена, тому що в мене дуже суха шкіра. Ви завжди питаєтеся: Галино, якими кремами ви користуєтеся? Завжди ізраїльські креми, але я їх періодично міняю. Скажу вам тако, цього разу мені Аліночка відправила денний крем з пробіотиком, дуже гарно зволожує шкіру, дуже легка в нього текстура, гарно лягає на обличчя. Відновлюючий нічний крем із пробіотиком. І багато хто з вас пише, що завдяки пробіотику так гарно крем зволожує шкіру. І антивікова крем-сироватка для зони навколо очей також з пробіотиками. Кавалерочка, креми на основі комплексу пробіотиків, ретинолу та біотину сприяють омолодженню шкіри та проти старіння. Пребіолін вирівнює тон шкіри, біотин значно підвищує рівень еластичності, допомагаючи шкірі ставати більш гладкою та пружною. І це є реально так. От навіть Софія пробувала і каже, ти знаєш, я також хочу замовити собі такі креми.
Ні, дуже круто, чесно, круто, реально.
Кавалерочка, креми є хороші, вони є не дешеві, але вони цього вартують, повірте, тому що я завжди ними користуюся і вам рекомендую.
Я зараз напишу дівчинці.
Тут є дозатор, що дуже зручно, тому що трошки собі дали, нанесли на обличчя.
Але його і надовго буде.
Так, його надовго буде, тому що тут є 50 мг. Кавалерочка, якщо ви будете замовляти собі ось такі три крема, напишете, що ви від Галини, ви отримаєте в подаруночок ось цю крутезну маску. Вона є дуже хороша, результат після першого разу. І взагалі, кавалерка, дівчатам, жінкам треба завжди доглядати за своїм обличчям, тому що після води шкіра стягнена, її треба гарно зволожувати, щоб не було різних, знаєте, синяків попід очі, спухлості, набряків. А ось цей крем реально крутий попід очі. Взагалі вся косметика дуже-дуже хороша. І також зверніть увагу на ось цю пінку для вмивання. Вона дуже гарно забирає залишки тонального крему. Тому що тако ніби помилися, тоніком стерли, Потім помили обличчя без нічого, рушник, а рушник в тональному кремі. Ось ця пінка реально є крута. Ну і, кавалерка, я вже вам давно говорила, це є чоловічий дезодорант під пахи, я ним користуюся, я задоволена. Він є без парабенів, зверніть увагу, скільки я вже його маю, і це вже залишки. Він є реально крутий. Так що, кавалерка, посилання я вам на ізраїльську косметику залишила, обов'язково підпишіться. І що саме добре, що ви можете написати свою проблемну шкіру, і Аліночка вам з радістю все підбере і допоможе. І там також є доглядові засоби для волосся. Можете укріпити цибулину, щоб волосся не випадало. Одним словом, кавалерка, посилання залишаю, файно сі стріпайте, переходьте до Аліночки, всі запитання задавайте туди. І пам'ятайте, замовляйте три крема, і маска йде в подаруночок. До речі, ціна, Софія, такої маски 95 гривень.
Клас.
Та й таке.